Вітаю, друзі! Зараз покажу, що я тут нашила. І хоча книга у повторі, такі казки шила раніше, та все одно для мене кожна книга особлива і неповторна. Тож, перша локація – оселя. На казковому подвір'ї настає ранок, встає сонечко, а з першими проміннями сонця кукуріка півник. Півник-співунець, червоний гребінець, будить усіх мешканців оселі. Почувши цей гучний спів, прокидається курочка на ім'я Ряба. Ось два яєчка, просте й золоте, які вона знесе у своїй казці. Курочка Пальчикова. А висиджувати яєчки несушка буде у своєму гнізді. Далі грядка для казки ріпка, куди дід посадить маленьку ріпку, а та виросте велика-превелика. Обидві ріпки кріпляться на липучку, а та, що більше, тримається дужче, її буде непросто зірвати. На подвір'ї росте яблунька, дерево двостороннє, з одного боку пришивні гудзикові яблука, а з іншого наливні, стиглі плоди на пришивних кнопках. Дитина зможе повчитися їх пристібувати, а ще рахувати. Є садовий інвентар, лійка та лопата. Щоб поливати город і копати грядку, треба ж буде чимось діду за ріпкою доглядати. Грядка-відкидушка кріпиться до сторінки на альфа-кнопку. Будинок має вікно-кишеню, де простигатиме колобок. На даху липучка, де любить посидіти курочка. Хоча кури – то птахи, які відмовились від польотів, та здолати коротку відстань їм під силу. У хаті піч, де випікатиметься колобок. Завдяки вшитим магнітам колобок буде триматись на вогні. Є віник і совок, щоб бабуся назмітала борошна для випічки. Господарські інструменти мають свої місця по кутам печі під резиночками. Бабуся поки на печі відпочине. Із їжі до столу маємо глечик з молоком та чугунок з кашею. До каші додається ось така ложечка. Страви подаємо на стіл. Поки бабуся на кухні порається, колобка випікає, покликала до столу дідуся з онучкою снідати. А от і останні мешканці нашої оселі – жучка, котик Мурчик і мишка. Мурчик любить ховатись на горищі під дахом. Бачите, будинок зроблений кишенею, то улюблене місце котика. А за грядкою кишенею жучка сидить, за подвір'ям спостерігає, а мишка поряд бігає.
Далі разом з колобком прямуємо на іншу локацію – ліс. Тут є пеньок, колобок магнітиться і добре за нього тримається. Поки сторінка не наповнена деталями, маємо змогу розгледіти усі куточки лісу. У дуплі мешкає сова. Дверцята легко зачиняються на гудзик і шнурок ось так. Далі будемо прикрашати ліс листочками. Такі ліпимо на берізку, а за гілля причепимо дубові. У траву грибочки, у подніжжя дерева на липу посадимо їжачка, у траву жабку, вона теж має позаду липучку. Шишки ростуть на ялинках. Ще компанія лісових мешканців. У лисиці й вовка, бачите, хвостики рухливі на хольнітенах. Звірятам знаходимо місця за деревами, у траві. Граючись з дитиною, можемо обсудити, яких тварин вважають дикими, а яких свійськими. Чому так? З приходом холодів листя з дерев падатиме на траву. На траві нашита велкро, щоб листя там трималося. Ще одного дикого звіра забула покликати до лісу – кабан-іклан. Згадуєте, з якої він казки? Праворуч від лісу сторінка уся затягнута велкро-тканиною. Зверху під гілкою ялинки гачки. Ось такі шишки дитина буде вчитись чіпляти на гачки і розвиватиме координацію рухів та моторику. Сторінка – це поле для двох казок – рукавичка й теремок. Для постановки казки «Рукавичка» спробуємо передати атмосферу зими. Ліпимо сніговика, який складається із трьох частин, ручки рухливі. Для зимового пейзажу наліпимо сніжинок, можна попутно повчитись їх рахувати. Разом зі снігом прилітає снігур, зимовий птах. Знизу добавимо кущик, покритий снігом, і у центрі композиції розмістимо загублену рукавичку, яку знайдуть звірята і захочуть у ній жити. Рукавичка зроблена будиночком, вона відчиняється всередині кишені із плівки, щоб розміщувати героїв казки. Я не буду витрачати на це ваш час. За віконечком також можна когось саджати, наприклад, мишку. Коли з дитиною обіграємо цю казочку, то зимовий антураж розбираємо і перемістимось у іншу пору року, наприклад, осінь. На гілки наліпимо листочків різнокольорових. У підніжжя дерева насадимо грибочків і збудуємо теремок. Він складається з двох частин. І поступово, розповідаючи казочку, наповнимо мешканцями усі поверхи теремку.
В теремку вже буде тісно, коли прийде ведмідь, місця не буде, і він влізе на дах і повалить його. А ось остання локація з берлогою для казки «Три ведмідя». У нас тут дубовий ліс, ростуть грибочки, на дубі жолудь з петелькою. Вчимося чіпляти його на гудзик. Ось так. Крону дерева прикрашаємо дубовим листячком. Ялинка виглядає, на неї на кнопки кріпимо шишки. Є корзина. По казці дівчинка пішла в ліс, гуляла, гуляла, бігала, шукала грибочки та й не помітила, як загубилась. Блукала вона лісом, аж бачить, стоїть хатинка. Цікаво їй стало, хто там живе. Двері відчинилися, та вдома нікого не було. Але дівчина не знала, що там жили три ведміді – тато, мамо і їх син ведмежатко. У хатині дві кімнати. У першій, де стіл, розставляємо тарілки за кольором відповідно стільцям. У другій кімнаті три ліжка з ковдрами. Подушки розкладаємо також відповідно кольорам. Татове ліжко саме велике, синє, у ведмедиці середнє рожеве і у малюка найменше жовтеньке. За стіл саджаємо ведмедиків за відповідними місцями. Ось така книжечка на шість казок вже відправилась у свою домівку. А я прощаюсь з вами на сьогодні. До нових зустрічей!